Так, ну ще один ножик. Це ножик не в замовленні. Ну, це був кусочок у мене метала. От, я зробив у нього невеличкий такий шийник, малюк-шийник. Е, Ножник Kydex. Сам ножик. Значить, метал стоїть Н шістсот дев'яносто, на руків'ї мікарта. От. Е, Ножик має лезо дев'яносто міліметрів і рукоять теж дев'яносто міліметрів. Е, Невеликий, не тяжелий, якраз на шию який-небудь такий маленький помічничок, я думаю, піде. Е, Ножик буде продаватися, коштувати буде дві тисячі п'ятсот гривень. Я в офісі напишу в описі до відео, напишу телефон. Якщо комусь треба, будь ласка, дзвоніть, замовляйте.